Всім вітання, друзі. Ми на звільнених територіях, це Донбас. Потрошки наші ЗСУ звільнять усі території. Москалям тут не місце. Отак орки розстрілювали людей, які хотіли виїхати. Отака колона, бачите, валили прямо по людям, по живим людям, по мирним мешканцям. Ось скільки автомобілів. Скільки автомобілів розбомблених. От що поробили рашофашисти з людським майном. Все вщент зіпсоване. За моєю спиною знаходиться жіночий монастир, який зруйнували рашисти. Весь. Не знаю, напевно, що його вже не восстановити. У людей немає нічого святого. Просто нічого святого. Ні свого, того, що вони кричать, що це московський патріархат. Ні чужого. Це люди, які не поважають ні себе, ні інших. Друзі, рано чи пізно усі, хто робить оце в Україні, рашисти, будуть лежати отут. Ну, не тут прямо, але на цвинтарі. Нема чого до нас приходити зі своїм самоваром. Бачите, тут написано ААГ. А ми тут знайшли ще букву Г. Тепер буде ГААГ. Ось є заміновані кладовища.
Які рашисти замінували. І це ж проти кого? Це ж люди, тут місцеві люди лежать на цьому кладовищі, до них приходять рідні. А тепер не можуть цього зробити через те, що росіяни, оці орда ця помінувала.
Навіщо туди ходити?
Зайшли на заміноване кладбище. Ось. Дивіться, що рашисти тут поробили. Ось градина впала. Я вам скажу, що ми дуже були вражені. Їхали, їхали і захотіли їсти. І хтось сказав, може тут якась кафешка є. Бачите? Ось що ми знайшли. Зараз замовляємо шаурму і будемо обідати. Отут накрили орків. Стоїть їхня техніка розбомблена. Отак звільняють Донбас. Бачите, москалі шукали такі досить зажиточні місця, як то кажуть, і тут жили, бо вони ж у себе на болотах не бачили нічого нормального. Бачите, от шукали, де місця з басейнами, з лежаками. І тут вони і полягли.
Поплавлене скло, ти бачиш?
Це Святогірська лавра. Ці місця були під окупацією, ось взірваний міст, який рашисти взірвали. Також тут все в обстрілах. Ось купол зруйнований. Купола зруйновані. Ось так. Так, друзі, люди на сьогоднішній день живуть. То ваш будинок, так?
Да.
Коли розбомбили?
В тому році.
Минулому, так? Це у вас поранення було в голову?
Угу.
Це тут, саме тут.
Ось тут на лавочці.
І що ви думаєте, встановлювати чи?
Сам я не восстановлю. Держава хай помагає. У мене таких можливостей нема.
Угу. Отакі руйнування тут.
Так люди живуть в підвалі. Так люди готують їсти на кострі. Це вже скільки часу?
А?
Скільки часу на кострі готуєте?
Четыре человека у нас.
Привіт, привіт.
Привет. Привет.
Ви в окупації були?
Да. А?
В окупації були?
Конечно.
Ну тут же ж, да, все время.
Да, в подвале были.
Все время.
Отакі руйнування в Лимані. Так, прямо, прямо, прямо били рашисти. Дивіться, що з будинками.
Святив тут щось колись.
Так. Все згоріло. Такі душі. Це душ. Люди зробили собі. Дуже він весь посічений. Ось так вигоріли квартири, весь під'їзд вигорів.